Даніель та Алін, Демократична Республіка Конго.
Небесний Батько, будь з нами сьогодні. Почуй плач твоїх дітей і
Зроби нас знаряддями Твого миру. Амінь.
Щотижня лідери християнського служіння відвідують райони, де ісламські екстремісти здійснювали напади.
Мене звати Махіндо. Я християнка. На наше село напали в червні. Мене разом з деякими іншими забрали в ліс. Вони сказали, якщо станеш мусульманкою, тебе можуть помилувати. Якщо ти відмовишся, ми тебе вб'ємо.
Мене звати Касака. Я християнин. Ми з друзями поверталися з наших плантацій. Раптом на нас напали бойовики. У них була зброя. Їх було багато. Вони зв'язали нас і почали вбивати. Одного за одним своїми мачете.
пам'ятайте, що потрібно більше слухати, ніж говорити. Дозвольте Богові говорити через Його Слово. І третє,
Третє. Просіть, моліться і понад усе будьте поруч.
будьте поруч.
Вони вбили обох моїх братів, бо ті відмовилися навернутися в іслам. І я сказала, вони можуть мене вбити, але я ніколи не стану мусульманкою. Приблизно в той час прийшла армія і врятувала нас. Солдати намагалися ставити мені запитання, але я не могла вимовити і слова. Мій голос тремтів.
Вони вбивали моїх друзів. А я був третім, передостаннім. Я відчував, що вже помер. А потім зчинився галас. У людини переді мною в кишені були гроші, і повстанці почали за них битися один з одним. Коли я це побачив, Бог промовив до мене: «Біжи!» Я побіг, а троє з них погналися за мною. Вони переслідували мене, але спіймати не змогли.
Що ти зробив далі?
Дуже довго я ховався в лісі.
Мої брати залишилися в лісі, їх ніхто не поховав. Всіх мешканців мого села вбили. Нікого не залишилося.
Коли я отримав Біблію, то відкрив Псалом 23. Я пройшов долиною смертної тіні.
Після того, як на мене напали, я втратила здатність говорити. Але поволі я починаю долати біль. Я знову молюся.
Моліться за переслідуваних християн, які все ще потребують зцілення після травми, яку їм довелося пережити, та за лідерів служіння, які моляться за них, підтримують їх та служать їм. Господь зламаносердим близький і впокорених духом спасає.